І ось є такі повідомлення, що Україна розробила дрон з дальністю польоту три тисячі кілометрів, який може долетіти до Сибіру. Про це пише The Economist. Нині розробкою Б П Л А займається шість фірм. Видання пояснило, що на розробку таких безпілотників Україна пішла тому, що Захід неохоче дає Києву зброю великої дальності. The Economist підкреслює, що ці побоювання зросли на тлі уражень знач- значної частини нафтової та військової інфраструктури Р Ф. Річ у тому, що Америка занепокоєна зростанням цін на нафту і перспективою неконтрольованого принципу «око за око», в якому Україна могла б опинитися у програші, особливо після удару Р Ф по Трипільській ТЕС, який завдав багатомільйонних збитків. Поки що Україна ігнорує американські поради щодо припинення ударів. Офіцер розвідки з пози- з позивним «Детектив», відповідальний за частину програм розробки Б П Л А, розповів журналістам, що не отримував інструкцій щодо згортання оцієї е, операції з виробництва Б П Л А. Один з виробників цих безпілотників стверджує, що деякі представники С Ш А у приватних розмовах насправді говорять, Е, треба продовжувати розробки. Він також спрогнозував розширення української програми безпілотників у найближчі місяці.